Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Одна людина загинула, восьмеро поранені. Росіяни уранці 8 грудня атакували ракетами Павлоградський район. Майже 13 тисяч набрала петиція до президента, у якій просять посилити відповідальність за публічні образи від посадових осіб. Як приклад, в документі навели висловлювання міського голови Бориса Філатова. Криворізькі активісти проти онлайн-голосування з приводу перейменування вулиць через Google-форму. Вважають, результати можуть сфальсифікувати.
Один загиблий, восьмеро поранених. Армія РФ ракетами атакувала Павлоградський район вранці 8 грудня. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Травмовані чоловіки від 32 до 66 років. Двоє з них у важкому стані. Внаслідок обстрілу в Юр'ївській громаді утворилася п'ятиметрова вирва. Місцева жителька Алла розповідає, її будинок в декількох десятках метрів від місця влучання російської ракети. Каже, через удар в будинку повилітали усі вікна, а уламками вбило її кошеня.
У нас теж там хата, ну там поки ніхто не живе. Там теж і вікна повилітали, і, ну, коротше, ніде, вдома будемо. Тут, звісно. Зараз котел розтопимо дровами і будемо тут ночувати. Світу тільки немає.
Місцева жителька Надія живе в 200 метрах від епіцентру удару. Розповідає, під час обстрілу була вдома разом з 15-річним сином.
Було жутковато, конечно. Ну, жутковато, потому що я побачила, хоча окна були закриті, побачила вспишку дуже сильно і грохот. І я ж бігом до дитини, бо він в другій кімнаті. Звісно, що з ним, бо чую ті стекла, знала, що таке вдома. І коли якось вже немножко как бы подуспокоїлись, вже забулася, і коли воно сьогодні опять це все, звісно, емоції нахлинули.
Через обстріл РФ у громаді пошкоджено 12 будинків, вибиті вікна та тріщини у стінах, каже заступниця голови сільради Наталія Вареник. Також перебиті газові сполучення та немає світла. Понівечені вікна та дахи закривають ОСБ плитами.
Пошкоджена це наша пам'ятка архітектури. У нас пошкоджений храм в селі. Теж з'ясовуємо ступінь збитків. Зараз ми працюємо із нашим резервним фондом, працюємо з нашими донорами саме по наданню матеріальної допомоги, по наданню будівельних матеріалів.
Через російську атаку ракетами 8 грудня, за словами начальника ОВА Сергія Лисака, руйнування є й у Павлограді, Тернівці та Межиріцькій громаді. Поліна Паламарчук, Антон Сиренко та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.
Рядом возле моей сливной ямы оно как раз попало, и как раз мы были, ну, там расстояние, это нам повезло, что мы как бы так как-то, что оно там не разорвало, так все, оно в землю, оно мокро, и оно вошло. А так бы, наверное, нас бы уже не было.
РФ вранці 8 грудня обстріляла Нікополь. За інформацією рятувальника ДСНС Дніпропетровщини Олега Давиденка, атакували з артилерії. Російські війська влучили неподалік будинку місцевої жительки Наталі. Вона з 86-річною мамою якраз була у ванній кімнаті. Після вибуху жінка побачила, що її мати поранена. Однак відчинити двері та вийти не змогли. Каже, їх підперли уламки.
Крыши нет, этих, как их называют, стены там потресканные, все порушенное, потолков нету. Ну, считай, ничего не может. Ну, стены есть. А так, да, надо будет все заново делать. Недавно там поприлетало, нам тоже немножко, ну, как бы так, ну, молились, <laughs> ну, а тут не домолились.
ДСНС одразу повідомили, що під завалами можуть перебувати дві людини, розповідає рятувальник Олег Давиденко. Він та його напарник і дістали жінок з будинку. В однієї з них були осколкові поранення голови та тіла.
Конструкції були майже всі зруйновані, дах. Нашої групи ми не могли одразу зайти через двері, оскільки дах та конструкції перекриття були завалені прямо в середню кімнату. Нам прийшлося залазити через вікно та витягати її також через вікно.
Зараз поранена 86-річна жінка перебуває в лікарні. За словами її доньки Наталі, вона в травматологічному відділенні. Вікторія Пінчук, Анна Целуйко, Суспільне, Новини Дніпро. Майже 13 тисяч набрала петиція до президента, у якій просять посилити відповідальність за публічні образи від посадових осіб. Як приклад, в документі навели висловлювання міського голови Бориса Філатова в дописах та коментарях у соцмережах. Петицію зареєстрували наприкінці листопада, але найбільшого розголосу вона набула після останніх коментарів міського голови. В них Борис Філатов відповів на запитання, чому активістів не пустили на сесію з прийняття бюджету на 2024 рік.
Послухай мене, барменеджер, уважно. Судячи з твого профілю, ти дешева м***та, що останній раз фотографувалась зі своєю тьолочкою у Фейсбуці в 21-му році. Ти воша, яка за 2 роки війни не зробила нічого для Збройних сил. Будеш мені писати, що я повинен тебе пускати до міськради та з тобою спілкуватися? Сподіваюсь, я ясно виражаю свою думку.
Авторка петиції – дніпрянка Владислава Усенко, дружина військового, який воює на східному напрямку. Скласти її допомагали інші місцеві жителі та юристи. Петицію, каже жінка, прийняли з сьомого разу. Зараз хоче реакції на поведінку міського голови Бориса Філатова від органів самоврядування.
Я захотіла написати цю петицію після перших висловів Філатова про корисних ідіотів. Це вже навіть не тільки про образи ми кажемо, там були прямі погрози людям від міського голови Дніпра.
Мої емоції – це жах, це шок. І мені дуже образливо, тому що це напряму стосується мене також, мого чоловіка, який служить.
Петиція, розповідає Владислава, привернула увагу жителів Дніпра, телеграм-пабліків та ЗМІ. Каже, задоволена реакцією суспільства та сподівається зібрати достатню кількість голосів – 25 тисяч.
Я буду стояти, навіть якщо нікого не буде, до останнього, допоки Борис Альбертович, по-перше, не вибачиться, по-друге, не відреагує на вимоги, які вказані в є-петиції і в місцевій ініціативі, передивитися бюджет міста, внести наші вимоги від громади. І якщо і було б непогано почати комунікувати з людьми і почути, що ми хочемо.
Одна із тих, хто підписав петицію, дніпрянка Валерія. Жінку обурила, що посадовець може не лише ображати людей, а й погрожувати.
Ми живемо в вільній, демократичній державі, і тому я це зробила для того, щоб, можливо, мер трошки по-іншому себе поводив і прислуховувався до жителів свого міста, які за нього голосували або навіть ні. Він все одно їх мер.
Міський голова Борис Філатов своїми висловлюваннями в соцмережах порушив кодекс професійної етики держслужбовців. Про це каже адвокат Андрій Верба. Поки людина обіймає посаду, правила розповсюджуються на спілкування не лише в публічних місцях, але й в побуті. У випадку образ з боку міського голови, розповідає адвокат, можна звернутися до суду. Однак є ризик, що не задовольнять або процес триватиме роками.
Можна звернутися до Нацдержслужби з цього приводу, з приводу неетичної поведінки. Депутати також не можуть реагувати, наприклад, якщо такі випадки є непоодинокими, можуть прийняти рішення, наприклад, і відсторонити його, не відсторонити точніше, а припинити дострокове повноваження міського голови за такі недоречні вислови. Там.
Також Борис Філатов був адвокатом та журналістом. На ці професії, каже Андрій Верба, розповсюджується дисциплінарна відповідальність. Зокрема, його можуть виключити зі спілки журналістів та інших організацій. Пояснення за образливі висловлювання Борис Філатов після інциденту не оприлюднив. В прес-службі міської ради нам відмовили, не коментуватимуть ситуацію. Тому ми надіслали офіційний запит із цим проханням Борису Філатову. Відповідь оприлюднимо. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро. У Кривому Розі триває голосування з приводу перейменування майже 300 вулиць. Обирають нові назви онлайн через Google-форму на сайтах районних виконкомів. Однак активісти проти такого алгоритму. Голова громадської організації Тетяна Мельниченко каже, результати можуть сфальсифікувати.
Це не сайт Криворізької міської ради. Не ввели обов'язковим прописувати навіть адресу. Тобто ти заходиш, Пишеш прізвище, електронну адресу і номер телефону. Все, що з тебе, навіть не просять тебе прописати, що ти мешканець Кривого Рогу.
Членкиня робочої групи з перейменування Ольга Гончар каже, на засіданні голосувала проти використання Google-форми, однак більшість була за.
Така форма голосування не забезпечує індивідуальності, чесності, відкритості, прозорості, тому що будь-хто може необмежену кількість разів проголосувати. Альтернативою для голосування в Google формі – це ідентифікація через ID-банкінг. На сайті Криворізької міської ради, її виконкому є така форма.
Упродовж 2 тижнів охочі надсилали пропозиції нових топонімів до райвиконкомів. Свої варіанти надали і родини загиблих військових. Одна з ініціаторок – Тетяна Різниченко, мати бойового медика, який загинув у вересні минулого року на Донеччині. Жінка каже, запропонували 13 назв, з них врахували 10. Її сина та ще двох військовослужбовців до переліку не додали.
Коли ми побачили уже запропоновані назви для перейменування вулиць, там деяких наших пропозицій не опинилося. І коли зверталися до райвиконкомів, то нам таки казали, що ми їх загубили.
Голосування розпочали 5 грудня. За словами Тетяни, частину їхніх пропозицій внесли до переліку на другий день. А це, каже жінка, може вплинути на результати.
Ми втратили доволі велику кількість голосів через те, що люди, як завжди, більш активні у перші дні голосування, а потім вже стають не такі активні.
Нові назви вулиць, за словами членкині робочої групи, обиратимуть до 19 грудня. Ми надіслали інформаційний запит до міськради із запитаннями, чому голосування проводять через Google-форму та з якої причини врахували не всі пропозиції родин загиблих військових. Відповідь оприлюднимо. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне, Новини Кривий Ріг.
У Дніпрі вперше пройшов спортивний забіг в рамках міжнародної акції «16 днів проти насилля». 20 людей пробігли кілометр, аби привернути увагу до проблем жертв насильства. Один з них – Богдан Остапчук. Він працює психологом в екстреній мобільній бригаді соцдопомоги.
І я тут, тому що хочу, щоб люди звертали на це увагу. Фізичне насильство, драки, зокрема, коли кривдять жінок або дітей. І це таке, коли бачиш кров, коли бачиш побої, і якось намагаєшся допомогти.
До забігу долучилася й інспекторка патрульної поліції Тетяна Гудченко. Жінка розповідає, за цей рік правоохоронці отримали 4 тисячі викликів від жертв домашнього насильства.
Люди, які потрапляють від домашнього насильства, вони загалом бояться до когось звернутися. Вони думають, що вони одні на самоті. Але якщо вони побачать друзів, можливо, розкажуть, що вони не самі і їм є куди звернутися про допомогу.
Дуже гарно відношу до цих акцій. Фізичні вправи, вони дуже класно впливають на організм взагалі, на психологічний стан.
Першим фінішував курсант одного з дніпровських університетів Сергій Юрчак.
Я дуже давно вже бігаю, але <laughs> взимку вперше. Тому була якась мотивація. Якщо це домашнє насильство, то насамперед я вам скажу, не терпіть. Це дуже важливо насамперед для вас самих.
Такий забіг планують провести ще раз навесні. Долучитися можна через сайт організаторів. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.